Слава Ісусу Христу, дорогі парафіяни! Сьогодні ми продовжуємо роздумувати над темами, які нас зближують з новонародженим Ісусом, і хотів би нам сьогодні запропонувати до роздумів на тему про храм. І не дарма ми саме цю науку записуємо тут у храмі, щоб справді ми візуально могли побачити суть, десь про яку я би хотів би нам сьогодні розказати. Я думаю, кожен з нас пригадує ковідні часи, і насправді це, напевно, був той період, коли ми десь справді відчували ту спраглість за храмом. Тому що десь як були ці обмеження, так, можливо, ми не могли десь цілком виявити свою віру через обряди, так, через присутність у храмі і так далі. Це обмежувало так, нашу, нашу потребу духовну, і десь тоді ми відчували, наскільки ми цього спраглі. І насправді не дарма так є. Ми знаємо, що будучи у тілі, ми світ сприймаємо органами чуття. Так, нюх, слух, зір, дотик – це все є дуже важливе. Це допомагає нам сприйняти світ навколо себе. І десь, будучи у тілі, нам є важливо сприймати також і Бога фактично через тіло. І де ми це найкраще можемо зробити? Саме тут, у храмі. Коли ми приходимо до храму, є на богослужінні, так, ми візуально бачимо ікони, ми сприймаємо Бога через зір, ми чуємо спів, так, це також нас зближує з Богом. Ми навіть нюх застосовуємо, бо чуємо запах кадила. І через такі, здавалося би, прості речі ми повністю задіємо всі органи чуття, щоб бути повністю інтегровані у богослужіння. І тому є дуже важливим бути саме у храмі, бо, думаю, кожен, хто мав досвід молитися поза храмом, розуміє, що це є складніше, так? Чи вдома, чи десь на вулиці, чи на роботі, так? Ми всі молимося, і це добре. Але розуміємо, що так тоді є більше спокус відволікатися від молитви, бо хтось може зателефонувати, то хтось покликати і так далі. Є різні інші, скажімо, чинники, які нас відволікають, наші органи чуття від молитви. І тому храм, він справді так побудований, і все в ньому має своє місце так, щоб найкраще сприяти нашому спілкуванню з Богом. Тому справді заохочую кожного із нас, щоб не тільки навіть, скажімо, в часі богослужінь, але й поза богослужіннями ми відвідували храм, який щоденно відкрито, так, і могли десь справді поспілкуватися з Богом, при тому задіючи всі органи чуття, що могли його побачити, що могли його почути, що могли до нього промовити.
Щоб навіть могли його доторкнутися, чи через ікону, чи через хрест, чи через інші речі, які маємо у храмі. Бо це справді нас зближує і дає, зближує нас з Богом, і дає нам справді відчуття того, що Господь є реальним. Тому справді бажаю кожному із нас ставати все ближчим і ближчим до Бога.